У громадському транспорті Житомира не вистачає водіїв, адже з початку повномасштабного вторгнення у комунальному підприємстві мобілізували близько 100 чоловіків, повідомляє заступник міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день, якщо говорити про всіх наших перевізників, то у всіх дефіцит кадрів, а саме водіїв, і в автобусному парку, і та сама ситуація у нас в комунальному підприємстві ТТУ. На сьогоднішній день не вистачає робочого персоналу, а саме водіїв десь в кількості 20% від загальної кількості.
20% це скільки осіб?
Це приблизно до 30 водіїв.
Саме тому трамвайно-тролейбусне управління проводить набір на курси підготовки водіїв тролейбуса чоловіків та жінок віком від 21 до 45 років. Проте завжди більше охочих жінок, зазначив Олександр Шевчук.
Якщо говорити про середню заробітну плату, то після курсів заробітна плата в районі 18 тисяч гривень. Працівники, які працюють вже більш тривалий термін, це до 24 до 25 тисяч гривень, в залежності від кількості годин, відпрацьованих на лінії. Жінок на сьогоднішній день працює більше половини. Комунальне підприємство завжди проводить набор на курси, вони безкоштовні. Останній випуск був, це було 10 водіїв, з яких було 3 чоловіка і 7 жінок.
Ніна Неподобна закінчила курси взимку. Розповідає, що зараз жінки не гірші водії, ніж чоловіки.
Мені подобається їздити містом за кермом. Це моє. Кермо от люблю я авто, і це моє. Це мрія моя була давно вже. Я перший раз навчалася, але так вийшло по моїм сімейному, по стану здоров'я. Я пішла, а це пішла в другий раз навчатися. Викладачі вимагають іменно, щоб знали, теорію знати потрібно, щоб вміти потім розбиратися, що в тебе поломка яка. Працюю вже сама 1,5 місяці. Мені подобається. Я на це і пішла, знала, на що я йду. Важко, тому що зараз дуже багато транспорту в місті. Важко, звичайно. Це потрібна людина, щоб хотіла цього. Ну, от дійсно, коли тобі подобається, і ти з задоволенням ходиш на роботу і працюєш.
Транспортний активіст Андрій Шайда поділився, що стан тролейбусів зараз не в найкращому стані.
Бажаєш бажати краще, особливо в такі літні часи, при такій спеці, на жаль, не працюють кондиціонери, і це дуже погано, бо я розумію, що і люди не дуже хочуть в таких умовах їздити, і водіям дуже складно працювати в таких умовах.
Проте хлопець має ідею щодо вирішення проблеми дефіциту водіїв.
Можливим рішенням цієї проблеми могло б стати підписання так званих типу контрактів, да, умовно ТТУ заключає контракт, не знаю, за якоюсь автошколою, да, або на своїй базі навчає водіїв і підписує з цими водіями такі контракти по типу: ми, як підприємство, да, вкладаємося в навчання водія, а водій зобов'язаний якісь там, умовно, 2 роки пропрацювати на підприємстві. Якщо він не хоче працювати по якимось причинам, він має компенсувати Витрачені кошти на своє навчання. Це доволі ефективна система.
Інформаційна кампанія триває. Житомирське трамвайно-тролейбусне управління набирає слухачів та запрошує на роботу водіїв.
І сторінка нашого комунального підприємства, сторінка управління транспорту, є реклама на нових тролейбусах, де стоять монітори, теж проводиться постійна інформація щодо набору водіїв. І ми чекаємо на наступну групу і дуже сподіваємося, що все ж таки наберемо ще хоча б мінімум 10 людей, тому що група, починаючи проводити навчання, з терміном 3 місяці проходиться навчання, ще раз повторюсь, це за власний кошт комунального підприємства вони беруть на себе це, і в подальшому ці люди працюють на підприємстві.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.